Шановні колеги, вітаю! Пропоную поговорити щодо формування прийому обчислення в межах 20, прийому віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Хочу зазначити, що цей прийом не є новим для учнів. Вони з ним познайомилися ще в межах 10, коли вони віднімали числа другої п'ятірки. В межах 10 числа першої п'ятірки 2, 3, 4, ну і 5 ми віднімали частинами, а числа другої п'ятірки 6, 7, 8, 9, ну може і число 5 ми віднімали на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Таким чином, теоретичною основою цього прийому є саме взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. І він звучить так: якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то залишиться інший доданок. В першому класі дітям було дуже цікаво виконувати завдання, в яких від суми двох чисел віднімали один з доданків, оскільки треба було бути уважними і практично нічого обчислювати не потрібно було. Для виконання цієї дії учні мають вміти замінювати число сумою зручних доданків з певним другим доданком. Саме так вони діяли в межах 10. Вони зменшуване замінювали сумою зручних доданків, один з яких дорівнював від'ємнику. Ну і, звичайно, що вони мали вміти застосовувати взаємозв'язок додавання і віднімання. Ось такі завдання були і в першому класі, але ж з меншими числами. Ну, давайте розглянемо: від суми 8 та 6 треба відняти 6. 8 – перший доданок, 6 – другий доданок. Ми від суми двох доданків віднімаємо другий доданок 6. Залишається перший доданок 8. Від суми 9 та 4 віднімаємо другий доданок 4, залишається перший доданок 9. Ну, ці завдання передбачають застосування взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Ну і, власне кажучи, подання числа у вигляді суми зручних доданків, ми над цим дуже гарно попрацювали і Крім того, діти вже склали таблиці додавання в межах 20, і таким чином можна очікувати, що склад чисел другого десятка вже засвоєний. Ну, ми, безумовно, спираємося на те, що вміють діти виконувати віднімання чисел другої п'ятірки в межах 10. Дивіться, будь ласка, зменшуване 10, від'ємник 9. Зменшуване 10 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. 10 – це 9 та ще 1. Від суми 1 та 9 віднімаємо другий доданок 9. Залишається перший доданок 1. Від 14 віднімемо 9. Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язування? Зменшуване було 10, стало 14. Чи можна міркувати так само, щоб від 14 відняти 9? Давайте спробуємо. Зменшуване 14 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 9. 14 – це 9 та ще 5. Якщо від суми 5 та 9 відняти другий доданок 9, то залишиться перший доданок 5. Якщо ж учні вашого класу не зможуть перенести відомий спосіб дії в нову ситуацію, то доцільно вдатися до практичних дій з математичними матеріалами. Навіть якщо ви пояснили учням, але ж все ж таки ви не впевнені в тому, що учні зрозуміли. Ми можемо ще раз виконати дії з математичними матеріалами. Від 12 ми віднімемо 5. 12 містить 1 десяток та 2 одиниці. Ми замінюємо 1 десяток на 10 окремих одиниць. І тепер 12 окремих одиниць ми розбиваємо на дві множини. Причому в одній з них має бути 5 окремих одиниць. Отже, ми маємо 7 та ще 5, і від цілого, яке складається з двох частин 7 та 5, ми вилучаємо 5. Залишається інша частина цілого, залишається 7 окремих одиниць. Отже, якщо є така потреба, учням можна проілюструвати ці дії з використанням математичних матеріалів. Таким чином, ми зменшуване подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. А далі ми міркуємо так: якщо від суми двох чисел відняти один доданок, то залишиться інший доданок. Наприклад, від 11 віднімемо 6. Зменшуване 11 замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику, це 6 та ще 5. Якщо від суми 5 та 6 ми можемо переставити місцями доданки, відняти другий доданок 6, то залишиться перший доданок 5. Оскільки фактично ми прийом перенесли в нову ситуацію без його апгрейду, то можна досить швидко перейти до скорочених міркувань, до скороченого запису. Зменшуване 18 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 9. 18 – це 9 та 9. Якщо від суми 9 та 9 відняти другий доданок 9, то залишиться перший доданок 9. Від 11 віднімемо 5. Зменшуване 11 замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику, це 5 та 6. Якщо від суми 6 та 5 відняти другий доданок 5, то залишиться перший доданок 6. Зменшуване 16 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 8 та 8. Якщо від суми двох доданків 8 та 8 відняти другий доданок 8, то залишиться перший доданок 8. Фактично, виконуючи віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання, ми шукали таке число, яке разом із від'ємником дорівнює зменшуваному. Таким чином можна дещо трансформувати ці міркування. Дивіться, від 11 відняти 6, це означає знайти таке число, яке у сумі з від'ємником 6, бо ми завжди шукали суму зручних доданків, ми замінювали зменшуване сумою зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. Тобто ми шукаємо таке число, яке разом з від'ємником в сумі дає зменшуване. Це число 5, бо 5 та 6 дорівнює 11. Від 12 відняти 4. Це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником 4 дає 12. Склад числа 12. 12 – це 4 та 8. Тому 8 плюс 4 буде 12. Тому від 12 відняти 8 забираємо, вибачайте, відняти 4, забираємо другий доданок, залишається перший доданок 8. Таким чином, ми можемо міркувати ще й так. Від 13 відняти 5, це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником 5 дає зменшуване 13, це число 8, оскільки 8 та 5 дорівнює 13. Таким чином ми начебто доводимо одержаний результат, перевіряємо. І фактично ми діємо на підставі означення дії віднімання. Відняти від числа А число Б, це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником дає зменшуване. Ну і далі учні вправляються у виконанні віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій. І ми можемо ще й доводити одержаний результат. Фактично ми на півкроку до перевірки арифметичної дії віднімання. І на даному етапі учні в межах 20 вже можуть виконувати віднімання двома способами. Один з них той, який ми розглянули щойно на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання, а другий частинами. Якщо розглядати прийом на підставі взаємозв'язку додавання і віднімання, то в цьому випадку зменшуване ми подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. Зменшуване 17 подаємо у вигляді суми зручних доданків 8 та 9. Якщо від суми 8 та 9 відняти другий доданок 9, то залишиться перший доданок 8. У випадку, коли ми застосовуємо прийом віднімання частинами, то ми від'ємник подаємо у вигляді суми зручних доданків. І зручні доданки будуть такі, щоб зменшити зменшуване до 10. Тобто один з доданків дорівнює одиницям зменшуваних. Отже, від'ємник 9 подаємо у вигляді суми зручних доданків 7 та 2.
Від 17 будемо віднімати спочатку 7, а потім будемо віднімати 2. Тобто ми віднімаємо суму. Від 17 віднімаємо суму 7 та 2. Для цього від 17 спочатку віднімаємо 7, буде 10, а потім віднімаємо 2, буде 8. Дякую за увагу.